Привіт, лазерний рівень від китайців під Milwaukee. Яке завдання? Це просто перепакувати акумулятор на цікавіший варіант. Так, тут акумулятор досить так уже, типу, прикольно зробили, тому що є вже одразу Type-C зарядочка. І відповідно це все можна собі заряджати в процесі навіть роботи. Але сюди буду ставити Sony VTC 5D. Дорого багато, як то кажеться. Тут у нас буде точно цей потягне. Коротше, буде така віддача. Так що цей рівень точно протягнеться. Цікаво, чи він ще стільки прожиє, як цей акумулятор. Так, по опору 4,3 міліома, 3,7 вольта. Ну, досить прикольний рівень. Думаю, в побутових потребах власнику повністю буде достатньо. Ось такий апарат.